Усім нічного полювання! А з вами, як зазвичай, Нічношубка. Сьогодні я вирішила зробити вам відео. Так, вибачте за моє довге відсутнє від всяких відео, шортсів і так далі. Тож, сьогодні у нас буде що за відео? У нас сьогодні буде біографія Нічношубка. Також я буду <laughs> трохи розповідати деякі нюанси та про книгу. А перед початком відео, щоб подивитися це відео, підписатися на мій обов'язково телеграм-канал. Там я викладаю всякі рідко коли <laughs> едіти, ну, там ігри деколи, коли встигаю і так далі. Також я пишу свою книгу. Тож, будемо починати, не будемо чекати, поки Миша сама стрибне до себе в лапи. Та поїхали! Що ж, Нічношубка. Вигляд. Чорна кішка із білим низом та білою мордочкою і зеленими очима. Рани. Перша рана на мордочці. Получився свій перший шрам на лиці. Друга. На плечі. Ця рана є у багатьох персонажів із фендому КВ. Цю рану вона отримала під час бійки із лисицею. Третя рана. Рана на задній стегні. Цю рану вона отримала під час бійки з тіньовим патрулем. Характеристика. Кішка сама собою хоробра, розумна та кмітлива, та любить своїх кошенят, які вже стали вояками. Нічношубка так, вона в мене ось трохи схожа на самого автора і так далі. Нічношубка в деяких нюансах, як вже казала, після смерті свого брата трохи стала злою на сторону темного зла. Думаю, це всі зрозуміли. Переходимо до братів, сестер, мами і батька. Переходимо до батьків. Мама Яроквітка. Вигляд: темна сіра кішка із чорними та сірими плямами на тілі та із бурштиновими очима. Рани. Перша рана на оці. Цю рану кішка отримала, коли була новачкою. Друга рана на плечі. Ой, друга рана на передні лапи. Цю кішка отримала рану у бійці з річковим кланом, коли ті напали на кордон. Характеристика. Кішка хоробра, розумна та турботлива, та шанувала завжди воєцький правильник. Так, як ви вже чули, те, що в озвучках Яроквітка завжди говорила про воєцький правильник. Далі йде в нас батько Вітровус. Вигляд. Світло-сірий кіт із темно-сірими смужками та блакитними очима. Рани. Перша рана на щоці. Кіт получив цю рану у бійці між крадіями здобичі. Друга рана на спині. Цю кіт получив, коли бився За громовий клан, за сонячні скелі. Характеристика. Кіт розумний, мудрий та сильний, використовуючи силу лише для тих потреб, щоб допомагати лише своєму кланові. Так, я не згадую, які саме слова казав, але пригадую те, що він звертався до Нічношубки в озвучках. Тож переходимо до братів сестер. Що ж, переходимо до братів та сестер. Сестра. Сніговира. Вигляд. Біла кішка із чорними лапами та чорним хвостиком і блакитними очима. Рани. Перша рана на оці. Киця отримала цю рану, коли розбороняла Нічношубку та річкового кота. Друга рана на передньому плечі. Цю рану отримала у бійці із щурами. Характеристика. Кішка сама нервова, трішки сором'язлива, але дуже турботлива королева. Так, Сніговира — це у мене королева. Переходимо далі. Що ж, переходимо до братів. Тіна Кіготь. Вигляд: темно-сірий вояк із темними смужками та зеленими очима. Рани. Одна рана на плечі. Цю рану він получив у бійці з волоцюгами. Характеристика. Кіт грубий і злий, але не ставиться до своєї партнерши Білоштормої. Ярохвіст. Вигляд. Світлий кіт із темно-коричневими смужками на тілі та блакитними очима. Рани. Перша рана на морді. Котик получив цю рану від сестри, яка забороняла зустрічатися із річковою кішкою. Друга рана на задній лапі. Кіт получив цю рану під час бійки. Характеристика. Котик хоробрий та розумний вояк. Мріяв бути воєводою, але не став. Пару фактів про Тіна Кіготя і Ярохвоста. Тіна Кіготь — це той самий туманний клик. Я його просто переіменувала. І Ярохвіст, чому саме він мріяв стати воєводою? Ну, це була його мрія. І переходимо до останнього. Найкращі подруги. А ще, щоб не забула, пара і кошенята. Темнохвіст. Вигляд: темно-сірий кіт із білими низом та білою мордочкою та з блакитними очима. Рани. Перша рана на задньому стегні. Кіт получив цю рану під час бійки з нічношубкою. Друга рана на хвості. Цю рану кіт получив у бійці між громовим кланом. Третя рана на вусі. Цю рану кіт получив у бійці із щурами. Характеристика. Кіт був егоїстом, характером залишився як від батька, але він любить дуже сильно Нічношубку. Переходимо до кошенят.
Кошенята Нічношубка. Сяйвохвістка. Вигляд. Сіро-біла димчаста кішечка із одним сліпим оком. Рани. Перша рана на оці. Кішка отримала цю рану у патрулі біля чотири дерева. Її осліпили. Друга рана на передній лапі. Кішка отримала цю рану іще у новацтві. Третя смертоносна рана на шиї. Кішку вбили, але шрам залишився. Характеристика. Кішка хоробра, розумна та зустрічалася із громовим котом. Так, вона порушила воєцький правильник, але не зовсім зустрічалася, вони не були парою, просто друзями. Переходимо до ще двох кошенят. Кіхтимор. Вигляд. Темно-сірий котик із леопардовими чорними смужками на тілі та зеленими очима. Рана. Перша рана на спині. Цю рану получив котик у бійці із своїм побратимом. Друга рана на правій передній лапі. Получив цю рану у бійці із кицею із тіньового клану. Характеристика. Сильний та мускулистий кіт із дуже кмітливим характером. Білогривка. Вигляд. Біла кішечка із бурштиновими очима. Рани. Перша рана на щоці. Цю рану кішечка получила у бійці між волоцюгами. Друга рана на плечі, як у нічношубки. Получила рану у бійці з лисицею. Характеристика. Кмітлива та енергічна кішка. Швидка у своєму клані. Завжди мріяла бути комусь корисна. Так, Білогривка була дуже енергічною та захопленою кішкою. Переходимо до найкращої подруги. М'ятнолистка. Вигляд. Світла кішка із темно-світлими плямками та зеленими очима. Рани. Одна рана на спині. Кішка боролася від крадій здобичів. Характеристика. Кішка сама сором'язлива, але хороша та розумна медикішка. Думаю, на цьому вам біографія Нічношубки сподобалася. Ставте подобайки, пишіть коментарі, які хочете в наступне відео, та до нових зустрічей. А, і ще. Можливо, <laughs> я постараюся зробити хоч якесь відео в шортс. Тож всім до нових зустрічей та гарного полювання! А з вами була Нічношубка.